Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І хочеться запитати, що хоче сказати тобі твій рід? Що хоче сказати тобі твій рід? Можливо, комусь хтось приснився. І будемо дивитися. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Прямо таки летить. Подарунок. Боже, боже, прямо вони вискочили. Круто! Вони хочуть тобі щось подарувати. Карта підтримки, карта доброти, доброї людини, яка або прийде якась підтримка, можливо, тим, кому хтось, хто чекає якоїсь підтримки, і або прийдуть якісь подарунки, прямо таке від роду. Боже, як це класно. Будемо дивитися. Також може вийти хтось із ваших предків. Угу. Шикарно просто. Вообще клас. Так, що хоче сказати твій рід? Давайте навіть не будемо дивитися, хто ти. Відразу підемо по потоку. Що хоче сказати тобі твій рід? Що хочуть передати? Можливо, родичі ваші. Так, що треба знати? Так. Дівчатки, вони кажуть, знаєте як? <clears throat> Вони кажуть, що ми знаємо, як тобі було боляче стати правительницею, скільки ти хлібнула гіркої редьки, скільки ти, можливо, хтось, правда, на лікуванні, скільки ти хлібнула ліків вже. От іде саме так. Вони кажуть, що ми знаємо, що за твоєю спиною говорять, і те, що говорять, що ти така яскрава, що говорять і правди багато, і неправди, що тобі від цього іноді дуже-дуже боляче. І ми знаємо, як тобі тяжко вдалося стати хазяйкою собственної житті або хазяїном. Що ще вони хочуть сказати? Угу. Вони хочуть сказати, що є навколо тебе дуже багато спокус. Дуже багато спокус. Про що сонце? Ти на своєму шляху, от я питаю, про що сонце, вони кажуть, що ти от до здійснення, коли йдеш до здійснення своєї мрії, у тебе дуже багато, знаєте, як спокус, прям таки, якийсь, можливо, навіть якесь таке, хочеться сказати, диявольське оточення, тобто дуже багато недругів навколо тебе, які тебе презирають. І вони кажуть, що про сонце ти зустрічаєш, ти ясно розумієш, коли ти зустрічаєш яких людей. Вони кажуть, типу, але ти все одно йдеш своїм шляхом. Ось вони повторюють, що на твоєму шляху зустрічаються дуже нехороші люди, буду казати м'яко. Буду казати м'яко, бо так, які хочуть просто розлагодити твій зв'язок з родом, з Всесвітом, в принципі. Отак, добре, що ще? Що ще хоче сказати твій рід?
Вони кажуть, знаєте що? Вони кажуть, що ти дуже тяжко відстоювала всі ті свої фінансові блага, в яких ти зараз перебуваєш. Вони кажуть, що ти це дуже важко, всім здається, можливо, що це тобі в подарунок, а насправді ти це дуже важко працювала, дуже важко заробляла, щоб бути зараз в цій стабільності, в цьому щасті. Що ще? Вони кажуть, що ти заробила цього урожаю свою, і коли тобі твоє минуле, коли тобі твоє майбутнє було невідоме, це вже в прошлому. Розумієте? Зараз ти пожинаєш урожай. В минулому в тебе були якісь проблеми, якісь препятствия, якісь крайності, але це все в минулому. Зараз ти збираєш урожай. Що ще вони хочуть сказати? Що ти знаходишся в трансформації, або закінчила якусь трансформацію, що ти проаналізувала і якось, ну, тобі вдалося відстояти своє право на, от чомусь пішло на життя, на те життя, яке ти хочеш. Так. Вони кажуть, що ти наскільки класна, ти відзеркалюєш усі удари в спину і будь-які спекуляції. Ти вже виросла з цього, ти бачиш це наскрізь, ти бачиш, де люди як криві дзеркала. От для тебе це все ясно. Що ще вони хочуть сказати? Що люди, які намагаються тебе до чогось схилити, до якоїсь думки, не думки, на дні колоди карта визнання, вони кажуть, що вони розуміють, що, от хочеться сказати, навіть вони визнають твою силу, вони розуміють, що їм не вдається, і всі їхні проекти оказуються ложними. Всі їхні проекти просто пусті, вони знаходяться в ілюзіях. Їм здається, що вони можуть, або здавалося, що вони можуть тебе до чогось там схилити, направити в лапках путь істини і все таке. Але насправді навіть вони визнають те, що ти от центрова, те, що ти головна, те, що в тебе все виходить. Що ще треба знати? Ой, дівчатка, що треба знати? Треба знати, що ти повинна, знаєте як, для того, щоб бути під захистом і продовжувати бути під захистом, ти повинна, от, можливо, щось довчити, можливо, щось, от мені пішло запитати у старшого покоління, можливо, запитати десь через сон, щоб всі свої якісь неясності життєві, в тому числі про рід, наприклад, чи якісь моменти, тут буде в кожного свої абсолютно, щоб ти це могла прояснити, щоб ти була методичною в своєму вивченні чогось, вивченні якогось питання, тим самим себе захистиш, вони кажуть. Далі. Так, працювати треба. Для того, щоб бути за штурвалом свого, от дві карти роботи, для того, щоб бути за штурвалом свого корабля, тобі треба просто, розумієте, вчитися робити, не просто хоч сидіти мріяти, наприклад. Робота, яка вимагає майстерності, щоденна робота, яка вимагає майстерності. Тому кожного дня треба щось робити для цього, щоб ніхто не забрав її так, щоб ти була в незалежності, щоб ніхто твій штурвал не відняв у тебе.
Так, вони кажуть, що прийде час, і ти отримаєш якісь знання про що. Ти щось зможеш спланувати. От тут, начебто, якісь новини до тебе, чогось ти боїшся. Вони кажуть, ти це все зможеш спланувати, не треба боятися. Прийдуть якісь, ти отримаєш свої знання потрібні вчасно. Розумієте? Здібності, можливо, хтось отримує вчасно. До всьому в свій час. Вони кажуть, не спіши, працюй. Так, ти будеш, ось в майбутньому, ти будеш на високих вібраціях. Про що придушення? Ось чистота. Відразу кладу, що все добре у нас. Партнерство. Вони кажуть, що ми тебе підтримуємо. Ти коваль. Видно вам, ні? Вони кажуть, що ми тебе підтримуємо. Ти в чистоті все одно, а придушення, ти за своїм кораблем, вони кажуть, а придушення, ось щури, щури будуть придушені, розумієте? Щури, які будуть тобі вірно, но, метко, незаметно, можливо, навіть псувати тобі життя, вони будуть придушені у тебе. Вони будуть у в'язниці. Ти будеш над ними. Що ще хочу сказати тобі, твій рід? <clears throat> Що ще треба? Такі зараз сильні дні. Так, вони кажуть, що ми тобі допомагаємо, будь відважним, будь відважним. Знаєте, як вони кажуть, ось от так, як пішло. Вони кажуть, ми тобі допомагаємо, і тобі треба, знаєте, як тобі треба... Зараз буду казати. Вони кажуть, тобі треба, щоб в тебе в голові не було бардака, от кажуть, як пішло, щоб в тебе в голові не було бардака, щоб в тебе не було цього всього безпорядка, тобі треба вчитися, тобі, можливо, комусь треба буде наставниця, яка, знаєте, може, хтось знайде, або хтось запитає в старших, або хтось, правда, дійсно знайде з наставника, можливо, комусь треба взяти пораду. Там, де тобі буде легше відкрити таємниці, можливо, тобі хтось дасть ті знання, яких у тебе зараз немає. Але для цього треба працювати, розумієте? Не будь от в такому состоянні просто п'янки-гулянки і все інше. І тоді в тебе буде, тобі прийдеться бути відважним для того, щоб отримати якісь знання. Так, холоднокровним, розсудливим, для того, щоб це все було на далеку перспективу. Так. Про що ненаситність і пастка? Вони, знаєте, як кажуть, от і знову другий розклад уже, чи третій, можливо, навіть, іде про те, що от не треба, знаєте, як в твоїй жадібності, це вже було ось в минулому, по-моєму, чи позаминулому розкладі, в твоїй жадібності твої пастки. Розумієте? Вони кажуть, тобі треба трошки начебто відсторонитися і щось, можливо, навіть переоцінити. Так, зробити якийсь вибір. Зробити вибір, що не все вимірюється в От грошима, перше, що пішло. Не все вимірюється грошима, розумієте? Стабільність у тебе вона і так є. Вони кажуть, дай всьому розвиватися, не будь, не спіши, дай всьому розвиватися. Можливо, хтось якийсь веде проект. Дай всьому розвиватися природно. Це тоді це буде стабільно і тоді це буде надовго. Розумієте? А ти начебто і через свою жадібність хочеш все і зразу, і тим самим просто себе обмежуєш, ограничуєш свої якісь можливості, можливо, навіть так хочеться сказати, в голові якісь просто блоки. Бо хочеться дуже швидко, ти не бачиш, як можна зробити по-іншому. А так, от якщо це все буде стабільно і потихеньку, це буде природно. І ти будеш переможцем. Що ще треба знати? Вони кажуть, знаєте як, можливо, прийде якийсь момент, за яким ти будеш скучати. І ти просто будеш розуміти, що це вже закінчилося. Знайдеш чарівний еліксир для того, щоб побудувати своє щось нове, залишилися в чистоті. Вони, знаєте, як кажуть, всі карти інтуїції і захисту. От про що я хочу сказати? Вони кажуть, що тобі по-любому, в будь-якому випадку тобі треба рости. Розумієте? І те, що ти вірив, коли був ще дитиною, знаєте, як от якась така от чистота, наївність, коли світ кажеться ще таким ось, не знаю, чистим і непідступним. І вони кажуть, що прийде час, коли тобі прийдеться це перерости все, прийняти все, як є, начебто, розумієте? І от і вже по ісходу того, як ви прийняли все, як є, ви зможете рухатися далі, ви зможете знайти спосіб залишитися в чистоті, відлаштувати, відстроїти все, що для вас важливо, построїти начебто свій світ, краса, інтуїція і захист. Там, де все буде так, як ви захочете, там, де все буде от саме найкраще для вас, розумієте? Отак. Ну, класно. Там, де ви зможете займатися тим, чим ви займалися, там, де ви будете от процвітати, прям так і скажу. Ще. Ой, дівчатки, що вони кажуть? Вони кажуть про те, що будуть люди, які будуть намагатися тебе все одно зробити більш чорствим, більш грязним, будуть намагатися тебе чомусь навчити під предлогом помощі. І що? Да, будуть тобі щось розказувати, люди під масками. Можливо, якісь навіть, можливо, навіть заради твоєї якоїсь там стабільності. Але насправді це буде пусте, вони намагатимуться в тебе щось викрасти, забрати от кусок твоєї чистоти, я буду казати образами, а там мене хто треба зрозуміє. Розумієте? І що? Ми зрозуміли, що в них не вийде по опудалу. І що? Вони, так само, як було на початку, вони визнають те, що ти краща. Розумієте? Вони потерпять невдачу, вони визнають те, що ти краща.
Так, тому що у тебе є підтримка, навіть якщо це не навіть, а взагалі, якщо це підтримка роду і не тільки, вони потерпять неудачі, а ти із своєю підтримкою залишаєшся все одно в чистоті. Так, і вони будуть тільки свідетелями того, наскільки ти чиста. Розумієте? Всіх благодарю, всіх обіймаю. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за ваші шикарні коментарі. На особисті, будь ласка, всіх, хто готовий психологічно, в порядку черги. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.